Всім добрий вечір. Ми з України. Сьогодні у нас двадцять перше, двадцять перше вересня, двадцять другий, двадцять другий рік. Сьогодні у нас там вівторок, по-моєму, чи середа вже, не знаю. Ой. <clears throat> Зараз попорався, е, покормив поросят, е, зараз мелю дерть, от, знаходжусь вдома в себе. От, та рішив таке коротеньке відео зняти. Там цікавить, цікавлять питання по поводу е, ціни зараз у вас в регіонах на поросят, там на місячних, там, якщо по весу продавати, що по чому, а також які ціни е, на живу вагу та які ціни на м'ясо. Тому що е, коли я в неділю, да, був на базарі у нас, е, м'ясо, лопатка, м'якоть сто вісімдесят, сало там щось чуть ли не триста гривень з прорізю, а живий вес сімдесят-сімдесят п'ять гривень. Хто не знає, я живу в Дніпропетровській області. От, ціна на живий вес, в принципі, сімдесят-сімдесят п'ять, плюс там мінус, але спрашують, е, є поросята чи немає, типу, хочуть купити. От. Але на м'ясо, ну, от я лично сам що спрашував, сто вісімдесят лопатка, і, а шия там, е, зна-, знайомі говорили, щось там в районі двісті з чим-то гривень. Е, сестра балик купляла чи що, у знайомої по сто шістдесят чи по сто сімдесят. Ну, коротше, що ціни на м'ясо щас хороші. От, е, відео коротеньке. Не знаю, надо вам це говорити чи ні, але я на минулому тижні одружився, тому я не так часто зараз вила-, викладував відео, тому що підготовка до весілля, праця, учоба, практика, коротше, куча багато діл всяких було. От, а потім весілля, самі розумієте, свято дуже хороше, яке святкується не один день. І не було часу знімати відео, але з поросятами все добре, всіх годували, за всіми ухажували, все нормально. Так що такі у вас справи. Зараз вроді, е, діл стане поменше, та ну там залишилось городи, там повикашувати помідори, таке, кукурудзу брати. От, уберем. Ну і часу буде більше, і я надіюсь, що, е, буде більше часу на те, щоб знімати відео, показувати там, дай Бог, скоро <laughs> підуть забої, дай Бог, скоро опороси. Ну і таке. Поживем, побачимо. Так що всім дя-, дякую за чи гарного п-, перегляду. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім удачі, всім пока. Всім добрий вечір. <clears throat> Ми з України, як говорять у нас, в нашій державі. Зараз вдома, тільки попорався, ну, підчистив, прийшов з роботи, кормлю пацят. Е, не наливай воду. Е, давно не виходив, на, не вилажував відео про свиней. Але думаю, сьогодні таке коротеньке відео зніму. Спробую пояснити, чому, чому мене не було там тиждень, там чи скільки там. Не пам'ятаю, коли крайній раз було этот. Там жопки їдять, хвостом крутять. Так, що у нас тих, по цих пацятах? Вони, якщо не помиляюсь, вони п'ятнадцятого червня народжені, чи одинадцятого. Коротше, їм чуть більше, ніж три, три місяці. Це по цим поросяткам. Зараз мелю дерть, кукурузка, ячмінь, пшениця. Ось спрашивали за добавки. Ну, спрашивали якось за БМДшку, яким кормлю. Промагромікс називається. Ну так, нашим пацятам три місяці. Сьогодні, я не знаю, попаду я до батьків чи не попаду. Зняти відео, там є про що зняти, щось розповісти. Щось мені кажеться, що оця е, свинка трішки більше. Так вийшло, що в цьому станку три свинки, а в тому станку три кабанчика. Е, чого ти їх обіжаєш? Так, в принципі, що у нас? Ага. А у нас ось яка проблема. Е. Десь щось попало. Е. Ви що, мене з'їсти хочете? Е. Морди, що? Проглистували ми їх, я не пам'ятаю, тиждень, може два назад. Глистів не було. Ну, такі вроді пацята нормальні. Тьфу-тьфу-тьфу. Ростуть помалесеньку, да? Жопи. Ой. Хотів би поспілкуватись на таку тему. Е, напишіть в коментарях, як, як у вас справи з поросятами, в яку ціну зараз поросята. Ну там, хто місячних продає, хто там продає живи, живою вагою, там, ну як там двадцять кілограм двохмісячних там таких. От хотів би запитати, які у вас ціни, тому що в мене люди спрашують там за поросят, але в мене, на жаль, поки місць немає, але поговоримо наступне відео за, за те, що дай Бог буде. От, бо спрашували, там рижих свинок немає на розвод, на свиноматку.
О. І ці свинки всі собі. От. Ну таке попорався, що я там з роботи прийшов, почистив, насипав їсти, зараз підмелю трохи, да будемо їхати у місто, там треба щось, щось это, на пошті забрати, да? Ну, так що такі діла, все, все, слава Богу, хорошо, працюємо, пораємося, кабанці ростуть, слава Богу. Ну, таке коротеньке відео. Завтра, надіюся, після роботи попаду до батьків ввечері і зніму там відосик.